Сьогодні в останню путь провели молодого військовослужбовця Нацгвардії, розвідника Андрія Лукашкова. Разом із батьком Юрій з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист України, хоча й служили в різних підрозділах.
Почав служити ще в двадцять першому році, залишився, розвідником був. Я приїхав за кордону в перші дні, з, із, з перших днів вже був теж у війську. Я в перші, в перші дні він в Національній гвардії був, а я в перші дні в З С У, куди брали, тому що в воєнкоматі два дні я простояв там, а потім вже перевестися. І він, він вже просив, каже: батько, я за тебе буду, ти за мене.
Майже місяць тіло двадцятитрьохрічного Андрія не могли повернути додому. Важке поранення він отримав наприкінці липня на Херсонщині. Лише сьогодні рідні, друзі та побратими змогли попрощатися із добрим, щирим і відважним Андрієм.
Ми сьогодні приїхали з військовослужбовцями підтримати батька, який втратив сина. Він служить у нас, батько Юрій, служить у нас з початку повномасштабного вторгнення. Зі слів батька, син також він був строковиком, мав змогу звільнитися з лав Національної гвардії, але прийняв рішення підписати контракт. Незважаючи на те, що він ще строковиком проходив службу, скажімо так, в гарячих точках, підписав контракт, пішов на інший напрямок. Ну, як бачимо, сьогодні батько втратив свою рідну частину себе.
Його вже поранили в ногу, товариш йому допоміг, так? А потім ніхто не знав. Всі вийшли, він не вийшов, ті, хто були на острові, вже по берегу як йшли. Так? І його шукали, шукали на тому місці, де він впав. Не могли знайти. Але потім, на другий день вже, бо Б П Л А сильно стріляли, не могли його знайти. Його вже знайшли, на тому місці не було, а його вже знайшли біля води. Він вже зняв з себе цей весь, скажіть, бронежилет, бо він, він був прострелений під бронежилет, розумієте чи ні? Він так хотів жити, я з цими слізьми засипала, ось скільки цих днів. І цей його місяць, більше місяця, це тільки мати і батько тільки позавчора були на...
Його не могли забрати, кажуть, з тої зони.
Так, так, його не могли забрати, да. Він повз до води, бо знав там, що буде драйвер, буде лодка, чи як там, човен, так, допомога. І там зняв вже бронежилет, зняв з себе вже все, розумієте, це хлопці писали. Ну що, я читала командира їхньої частини, він писав в Тіктокі, в Тіктоці, що м, Така, такі умови е, склалися, що ми не можемо навіть забрати. І мені так, знаєте, якось так по серцю воно дуже, по душі. Він такий сердечний був, теплий, обніме.
У нього було багато планів на життя, на нього чекала дівчина. Він пройшов Харківський, Донецький, Херсонський напрямки, пройшов курси у Великій Британії та отримав звання єфрейтора. Найбільше мріяв про перемогу України.
Що він був такий, ми його чекали кожен місяць, кожні два місяці він заходив першим ділом до Стефана, до цього внука, з яким товаришував, потім до всієї нашої сім'ї, до дочки, до її чоловіка, до всіх привітається, так, знаєте, обов'язково. Я вже людина в віці, так, і він зайде до мною, і ми цілу годину з ним спілкувалися. Андрю, Андрюша, кажу, як тобі не важко? Я, бабушка, каже, я, ну, такий, вже важко, не важко. Він пройшов і Харків, і Донецьк, по-моєму, чи Луганськ, і останнє його було це Херсон. Але перед Херсоном, як поїхати вже в Херсон, він пройшов курси в Англії, вчився, получив уже єфрейтора. І я кажу, Андрюша, ну це так, як я вам кажу, ти не мог втікти, втікти просто, знаєш, як всі, да, так тікають і шукають легкого життя. А він каже, я і мій тато такі люди, які патріоти своєї країни, своєї України. Ми будемо воювати до останнього.
Зараз ми можемо бачити всю звірячу натуру нашого сусіднього, який не давав змогу евакуювати тіло загиблого бійця понад місяць. Тобто Андрій знаходився в сірій зоні, вже будучи полеглим. Тому, на жаль, ми прощаємося з ним лише сьогодні. Але будемо пам'ятати вічно.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.